Планета кіно. Це щось. Прибув у будинок Карабели Ізадори 22 вересня 2035-го. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна. У -у -у. Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ірстівки ще сім років тому. Як швидко, летить час. Розпочинаю аудит. втямився. А Белла де? Поцілуєш мене? Що? Вважаєте, ваші сни справді вам належать? А вже ж. Тоді подивіться оце. А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах? Здається, я божеволю. Тебе хочуть убити. Ми маємо йти. Але чому мене? Я можу дихати. Бо ти ще знаєш. Ласка! Капітане! Блакитний дихати! Робило нічого не Треба знайти її. Ти погано поводився. Вибачте, я погано поводився. І згинеш за це, малий поганцьо. Та що з вами таке? Ми згоремо тут! Борися прямо! Не здавайся! Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами.